Яринка живе у дуже красивому місті. Усі будинки, тихі вулиці постали наче із казки. Дівчинка мешкає не в центрі, а в новому мікрорайоні. Тож, аби побачити усі ці дива, їй з мамою потрібно сідати на старенький трамвай і минати щонайменше три зупинки. Батьки можуть пишатися своєю донькою. Вона хоче стати палеонтологом. Що означає це довжелезне слово, Іринка сама не розуміє, але так її татко називає людей, які вивчають динозаврів. На деяких речах Іринка знається не гірше за дорослих. Наприклад, вміє правильно прибирати свою кімнату. А от її старший брат Данило той не вміє.
Ну хіба б може бути чистої кімнати, яка чиста лише ззовні? Та ж вона чиста лише наполовину. А якщо вона чиста лише наполовину, то потребує прибирання. А якщо кімната потребує прибирання, то в ній не чисто.
Так і в житті.
Часом погоджувалася з нею мама, хоча дівчинка не розуміла, що спільного між шкарпетками під ліжком і життям. А ще вона вважала, що ковтати образи неправильно, інакше образа поселиться в твоєму животику і почне ображати інших, а винуватою будеш ти.
Яка ж ти в мене розумниця.
Того разу Данило просто перевершив сам себе. Якось увечері Іринка захотіла подзвонити батькові, щоб запитати, як у нього справи і чи отримав Миколай її листа. Проте не могла знайти телефон, аж раптом до неї підійшов брат-бешкетник з телефоном у руках. Віддавати його Яринці він і не думав.
Ти нечемний хлопчисько! Ти такий нечемний, що до тебе святий Миколай точно не прийде. До тебе прийде хіба що Антипко і принесе тобі різки.
А я тобі не вірю, не вірю!
Ну й не вір! Все одно всім відомо, що святий Миколай приходить тільки до чемних діток.
Ні, ніхто ні до кого не приходить. Святого Миколая насправді не існує.
Ці слова вразили Яринку. Хто ж тоді щороку, коли вона спить, кладе їй під подушку подарунки?
Мама з татом беруть у тебе листа для Миколая, а потім самі читають. Далі йдуть до крамниці, купують те, що ти попросила, і таємно вночі кладуть подарунки під подушку. А ти, дурненька, віриш у казки. Ха-ха!
Щойно дівчинка почала засинати, як почула в кімнаті дивне шарудіння, тож Яринка занепокоїлася, простягнула руку до світильника і натиснула вимикач. Обережніше!
Хто тут?
Усі свої, не переймайтеся, і наступного разу попрошу поводитися обережніше.
З ким обережніше? Хто ви? І чому я вас не бачу?
Як це не бачу? Та завдяки мені ви все й побачили. Ось він я. Отут, праворуч. Яринка обернулася, але не побачила нічого, крім книжкової шафи, тумбочки, світильника і капців, що лежали біля ліжка.
Вибачте, але я й справді вас не бачу.
Бачите, ви просто не знаєте, що я вмію розмовляти.
А, а хто ви?
Я пан світильник.
Це хтось мене розігрує, так? Це ти, Данило?
Люба панянко, повірте мені на слово, я вже не перший рік живу в цій кімнаті і навіть намагаюся економити електроенергію. Мені зовсім не до жартів.
То ви справді живий пан світильник?
Якщо ви, панянко, ще раз дозволите собі засумніватися в цьому, я можу і образитися.
О, ні-ні, прошу вас, не ображайтеся.
Яринка знала, якщо образити пана світильника, буде біда, тоді і він теж когось образить. То ви погоджуєтеся з тим, що і світильники вміють розмовляти?
А що мені ще залишається?
От і добре. Тоді й поважна панянко пропоную братися до діла. Нам ще потрібно розбудити мою колегу, а то вона, як завжди, може проспати свою роботу.
Колегу? А хіба крім нас із вами тут ще хтось є?
Крім вас і мене в цій кімнаті живе ще лялька-мотанка. Раніше вона мешкала в селі у вашої бабусі, але щойно ви з'явилися на світ, цю ляльку вам і подарували.
Так, я сімейна реліквія.
О, ну вже не вихваляйся так. Ми всі знаємо, ви сімейна реліквія, вас передають з покоління до покоління. І ще вважається, що ви приносите щастя і оберігаєте від бід. Доста!
Авжеж. Хоча мені давно пора на пенсію, чи хоча б на батарею, бо я тут дуже мерзну. Покладеш мене наступного разу на батарею, гаразд?
Покладу неодмінно. Е, перепрошую, а можна вас дещо запитати?
Що саме вас цікавить?
Цю паночку цікавить, чому це ми живі і вміємо розмовляти. І ще, напевно, чому ніколи раніше вона нас не чула. Правда?
Правда.
Ну то слухай і не перебивай. Все дуже просто. Нам потрібна твоя допомога, тому ми і вирішили тобі відкритися.
Пан світильник і лялька-мотанка розповіли Яринці, що й до чого. Виявляється, в кожної дитини вдома завжди є речі, які тільки здаються звичайними, а насправді вони живі. У Яринки був пан світильник та лялька-мотанка, які працюють пліч-опліч уже шість років.
А в чому полягає ваша робота?
О, наша робота дуже важлива, я б навіть сказала, найважливіша.
Щоночі ми з паном світильником на кілька секунд відчиняємо квартирку і пускаємо до кімнати сни. А зранку ми лишаємо між фаранками маленьку щілинку, аби сонечко могло усміхнутися тобі.
Я, крім цього, дарую вам світло, коли ви читаєте книжки чи малюєте динозавриків. І ще я пилюку збираю. Так Яринка довідалася, що у світі є багато дивовижних таємниць. Справа секретна. Річ у тім, шановна панянко, що деякі діти в цьому казковому місті більше не вірять у казки.
Це неподобство, справжнє неподобство.
Я був би вам дуже вдячний, якби ви мене не перебивали. Наприклад, люба Яринко, ваш брат Данило сказав повну нісенітницю, мовляв, святого Миколая насправді не існує.
Так.
Та неправда, неправда!
А ще Данило сказав вам, що насправді подарунки від Миколая під подушку кладуть батьки.
Так.
То ви маєте знати, що у цьому є дещиця правди. Часом подарунки під подушку і справді кладуть вони.
То Миколая не існує?
Ні-ні, ви мене не зрозуміли. Просто на нашій планеті зараз живе два мільярди шістсот мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч дітей. Уявляєте?
Це дуже багато. Дуже-дуже багато.
Так от, дітей на землі дуже-дуже багато, а святий Миколай один. Відтак іноді святий угодник звертається по допомогу до батьків. Ну, а ті йому не відмовляють, бо вони ж дорослі люди і розуміють, як це складно догодити кожному.
Тому, мила моя, твій татко поїхав до Святого Миколая поїздом і передав йому листа, а Миколай переказував тобі вітання і дав подарунки.
Ох, ну тепер я все розумію. Як добре, що ви мені пояснили. Дуже дякую вам, пане світильнику та ляльку Мотанку. Ви мене заспокоїли. Але ж брат Данило досі про це не знає і тому не вірить у Святого Миколая. Що ж робити?
Здавалося, вони ще не впевнені, чи маленька дівчинка впорається з тим завданням, яке вони для неї приготували, але пан світильник таки наважився і сказав. Власне, саме тому нам потрібна ваша допомога. Прикро, коли діти перестають вірити в казки, а часом для того, щоб у щось повірити, це треба побачити.
То ви хочете запросити Святого Миколая до нас у гості?
Ні-ні. По-перше, цього року Святий Миколай дуже заклопотаний. А по-друге, подарунків від нього твій брат все одно не дочекається, бо цілий рік був нечемним, навіть тебе ображав.
Так, ображав.
А нечемні дітки отримують не подарунки, їм дістаються різки від чортика Антипка, правда?
Правда.
Тільки от біда, Чортик Антипко теж страшенно заклопотаний. На жаль, на різки цього року заслужило теж немало дітлахів. Тому особисто навідати Данила він не зможе. Зате це зробиш ти.
Ми подумали, що ви б могли зіграти роль чортика Антипка. Треба розставити всі крапки над «і». Коли Данило побачить чортика, та ще й з різками, він зрозуміє, що помилявся. Бо якщо Антипко справді існує, то по-справжньому існує й святий Миколай.
Справді.
А коли ваш брат знову повірить у святого Миколая, то і в казки повірить.
І до того ж, може, почне поводитися краще. То як, допоможеш нам у цьому?
Допоможу, звісно ж допоможу.
Відповіла Іринка, якій дуже кортіло розставити крапки над «і». Під час цієї нічної розмови маленька Іринка, пан Світильник і лялька-мотанка обміркували всі деталі. Спершу вони вигадали для дівчинки костюм, ну а план дій був дуже простий. Коли Данило засне, Яринка тихенько зайде до його кімнати і покладе під подушку різки, а потім ще й трохи пошумить для переконливості.
Гаразд, а тепер я вкладатимуся спати, бо мені завтра до школи. Слід хоч трошки відпочити. Дуже дякую вам за все, що ви мені розповіли. Ви такі хороші.
Пан Світильник і лялька-мотанка відчинили на секунду квартирку і впустили до кімнати найкрасивіші, найкольоровіші сни. І ніхто-ніхто в казковому місті не знав, що відбувалося в цій маленькій кімнаті. І от нарешті настала Миколаївська ніч. Яринка ретельно підготувалася до вистави, вислухала останні поради від своїх нових друзів і пішла до братової кімнати. Все задумане паном Світильником і лялькою-мотанкою вдалося якнайкраще. Братик справді прокинувся і перелякався, він побачив різки і впізнав чортика Антипка.
Невже я був такий нечемний? Я більше не буду бешкетувати, поводитимуся чемно, намагатимусь краще вчитися і слухати батьків. І ще я не ображатиму свою сестричку. Вона, напевно, ніколи мене не пробачить за всі ті прикрощі, які я їй завдав.
Минуло кілька тижнів, і навіть мама з татком почали дивуватися. Данило дуже змінився. Він слідкував за своєю поведінкою і навіть приніс оцінку дванадцять з фізики. Це була така знаменна подія, що батьки повели дітей до великого лялькового театру, а потім пригостили їх подвійною порцією гарячого шоколаду. Крім того, у братика Ірини з'явилося багато друзів, бо чемні дітлахи завжди дружать між собою. І хоч дівчинці дуже хотілося розповісти усім про пана Світильника та ляльку-мотанку, вона стрималася. Адже хвалитися своїми добрими справами не годиться. Подяка за них сама тебе знайде, треба лише трішки почекати. У цьому Іринка також була твердо переконана. Так і сталося. Уже наступного року, коли настала Миколаївська ніч, Яринка вирішила таємно підгледіти, хто ж цього разу прийде до неї і підкладе їй під подушку подарунки. Вона лежала з заплющеними очима, тихо-тихенько. Раптом двері безшумно відчинилися, до кімнати зайшов старенький дідусь із дуже добрим обличчям.
Крадькома підступив до Яринчиного ліжка, обережно поклав біля подушки пакунок, поправив дівчинці ковдру і так само нечутно вийшов. У кімнаті стало трошки тепліше, трошки тепліше зробилося й на душі. Яринка подумала, дива трапляються з кожним, треба тільки вірити в них.